Друзі, усім привіт! В сьогоднішньому відео ми з деталей, які можна купити навіть на барахолці, власноруч змайструємо просто крутезну бормашину. І в кінці обов'язково її протестуємо. Ну що ж, поїхали! Для початку розберемося, що нам для неї знадобиться. Ну, в першу чергу, нам, звісно ж, знадобиться електричний двигун. При його виборі треба враховувати один важливий нюанс. Якщо ви хочете швидкохідну, але не дуже потужну і найголовніше найбільш бюджетну бормашинку, то ідеальним рішенням буде моторчик від старого фена, автомобільного пилососа або деяких автомобільних запчастин. Головне, щоб клас був 340+. Підійде навіть ось такий вкорочений його варіант. Але зважайте, що в більшого видовженого моторчика ротор більший і відповідно потужність більша. Або ж як хочете не дуже швидкісну, але потужну бормашинку, то ідеальним рішенням, як в моєму випадку, буде моторчик від старого струменевого принтера. Головне, щоб діаметр валу був 3 мм. Це дуже важливо. Тому що справа в тому, що моторчики від принтерів часто бувають розмірами як моторчики від фенів і знову ж таки автомобільних пилососів, як одним словом, ось ці маленькі. Їх обороти значно менші за рахунок тоншої обмотки ротора. І відповідно потужність буде менша, ніж ось такого моторчика. А цей моторчик має в два рази більший ротор, тому його потужність відповідно в два рази більша, ніж ось такого. В якості джерела живлення використовуватиму звичайну 12-вольтову китайську зарядку. У моєму випадку на 2 ампери струму, відповідно 24 Вт потужності. Штекер підключення стандартний. Для підключення джерела живлення використовуватиму гніздо. Як було сказано на початку відео, бормашина матиме регуляцію обертів. Для таких цілей будемо використовувати бюджетний китайський димер, у моєму випадку на 10 А навантаження. На ньому є 4 клеми. Крайні – це підключення вхідної напруги, а центральні, відповідно, це живлення двигуна. На ньому вже є ковпачок і навіть гайка з шайбочкою для того, щоб його прикріпити. Корпусом в нас буде служити сантехнічна муфта діаметром 32 мм, а також заглушка до неї. Звісно ж, куди без старого доброго вимикача. І очолює цей список цанговий патрон з цангами і шестигранником для кріплення на вал двигуна. Тут є сам цанговий патрон, болтики для того, щоб закріпити на валу двигуна, шестигранник і 5 різноманітних цанг під будь-які насадки будь-якого діаметру.
Ну а з допоміжного все класично. Дроти, паяльник і клеєвий пістолет. Для початку необхідно припаяти дроти до моторчика. Приєднуємо до двигуна цанговий патрон. Вставивши невелике сверло, визначаємо, як його підключати. Далі по центру заглушки нам знадобиться зробити невеликий отвір діаметром 6 мм. Далі за допомогою гайки прикріплюємо димер до заглушки. Не забуваємо під кінець ставити ковпачок. Далі на муфті маркером розмічаємо місця під гніздо живлення і вимикач. А також нам знадобиться зрізати ось цю розширену частину. Отвори можна вирізати розжареним ножиком, а розширення обпиляти ножівкою. Тепер обмотуємо мотор ізоляційною стрічкою так, щоб він щільно війшов у муфту. Після чого вставляємо електродвигун в муфту. Далі нам знадобиться до одного з моторних дротів припаяти вимикач, після чого вставити його на своє місце. В другий отвір вставляємо гніздо живлення, після чого фіксуємо його за допомогою термоклею. Для довершення електричного кола під'єднаємо диммер. Блок живлення підключається до крайніх пінів, а мотор до вихідної напруги, тобто до центральних. Не забуваючи про ремонтопридатність нашої бормашинки, заглушку ми зафіксуємо на саморіз. Для надійності я вирішив додати ще один, адже дроти випирають заглушку і вона стоїть вкрай нерівно. Залишається лише закріпити сверло у патроні, і наш міні-дриль готовий. Ну а тепер як це працює?
Для тесту будемо використовувати товсту пластмасу. То ось для мого дрилю підійде будь-який блок живлення напругою до 15 вольт. Тому давайте скористаємось цим. А як на рахунок більшого сверла і товстішого пластику? Супер, навіть не дивлячись на те, що під кінець трішки заклинило. А прибирати підлогу ми будемо саморобним пилососом, яким я користуюся вже майже рік з грудня минулого року.
Штука вийшла просто шикарна, не дивлячись на те, що вона надзвичайно бюджетна і елементарна в своєму виготовленні. Не забувайте писати коментарі, ставити вподобайки і найголовніше підписуватися на канал, щоб не пропустити нові відео. З вами був я, Кіріл. Всім дякую за перегляд і хай щастить!